Отже, друзі, у нас з вами одна з перших новинок – це наші відновлювальні капсули з концентратом олій Novage Plus. І це не тільки покращена текстура, ми ще розглянемо, а це ще й а, новий дизайн упаковки під новим брендом, а ще тут скло на двадцять п'ять відсотків перероблене. Тобто ми говоримо і про сталий розвиток, і про захист екології взагалі. Ну, а якщо говорити далі, то хочу сказати, що саме на що би я звернула увагу, бо у мене вже є свій власний користувацький досвід, що тут немає жирності. Тут є шість видів олій, тут настільки покращена сама текстура, що ви навіть відчуваєте, як ваші ручки, як ще ваші пальчики, вони просто скользять по обличчю, це дуже, дуже комфортно. Ну і говорячи про сам інгредієнтний склад, я хочу сказати, що ті шість видів олій, вони так і присутствують, да? І це а, олія персика, це кунжутна олія, авокадо, лімнантис, чорна смородина, соєва олія. І все це працює на те, щоб живити нашу шкіру. Якщо ви відчуваєте почервоніння або лущення, або хочете робити масаж, або хочете покращити текстуру, або хочете, щоб шкіра ваша сяяла, ці капсули мають бути саме з вами. Вони покращують стан нашої шкіри. Ну і окремо хочу сказати, що ці капсули, це, а, вони прекрасно і чудово вписуються в нашу рутину, в наш повсякденний догляд, як зранку, так і з вечора, після третього кроку, після нанесення сироватки з масажем буде дуже потужно саме виглядати на вашому обличчі.